Яка містить ці прізвища стартового складу, вона може трошки і видозмінитися в разі потреби, передачі на дальню стійку 95-м так само в старті. В статусі коментатора для вас працює Вадим Власенко. Друзі, мої вам найщиріші вітання. Ну і не без арбітражу, удар по воротах. Залишає за спину опонента. Хороший пас між двома гравцями суперника. Ванат намагається знайти можливість для удару від Яна Буяльського. Той далі. Знову Віталій з м'ячем. Відкритим. У вас цей простір вздовж бокової правої. Тимчик зареється на дальній стійці. Простріл. В поєдинках, які вже позаду. Через центр атака. Бущан! Не пропускає, але ж добивання може бути. І ось столиця України праворуч передача. Коротко, середній пас. Забираємо я все ж таки Шапаренко, хоча довелося за ним ще повертатися трошки. Ярмоленко, прострільна передача. Але з іншого боку, все одно. А в динамівців теж є контратака команди через Ваната. Вона дуже правильно, до речі, грає, мені подобається. Він шукає, читає те положення, щоб близько, але знову ж таки. Квасниця, навісна подача на дальню стійку. Непогано. Так, динамівці в 4 рази поки що більше їх подають. В штрафному, навіть у вратарському. Навіть коригувати треба всі ці події, м'яч з'являється. Справа в Квасниці багато простору, але поки що через лівий рух вже виходить на паралель зі штрафним майданчиком Динамо Київ. Удар по воротах. І це стійка! Себе, але вже було трішки пізно для оперативного, вчасно, так би мовити, пасу. А тут вихід це на сам Георгій Бущан! Вівчаренко з м'ячем. Але якби не сказали про результат, а просто сказали, що буде багато роботи важкої, на межі ризику пропустити, ну, тут же тоді є нюанси. Вибирати такий матч чи ні. Шапаренко битиме, Шапаренко! Поперечина Микола Шапаренко! Шапаренко! Є в Києві, коли Рух обіграв Оболонь з рахунком 4-0. Ближче до екватору серпня. Передостанні хвилина з часу. Передача вертикальна з просуванням вперед, перехоплення. Але ж встановити контроль після цього Герреро не вдалося. Удар по воротах, а це вже знову ж таки з одного боку краса.